Доброго дня, друзі! Завершуємо свій копарський сезон 23-го року. Коп перед Новим роком. Все по тому ж лісі. Та дорога, на якій ми копали. Знову сюди вибралися. Надіємось, що буде ще так цікаво, як той раз. Копарі. <laughs> Ну, от так. Так що гарних знахідок і вам, якщо копаєте. Так, друзі, ось у мене перший сигнальчик. Схоже, о, монетка. Бо сигнальчик був такий, як монетка. Так, але яка, я дуже погано бачу. Це вже почищу, потім вам розповім. Так, друзі, багато сигналів, але ось такі знахідки, гільзи.
Так, мама, якийсь сигнал. Зараз побачимо, що там.
Не знаю, що це.
Якийсь мусор. Ну і ладно. Ну що, друзі, перший більш-менш цікавий сигнал. Ми щось довго ходили, нічого не було. Зараз подивимось. Вже повернулись на місце, де перед цим копали. Щось зверху, мабуть, не дуже щось цікаве. Нічого не бачу, але все ще сигнал іде. Ага, ось, мабуть. Да. Такий шматочок від ракети. Сумно, шукаємо далі. Так, йду до мами. Каже, якийсь гарний сигнал. Ай! Зараз будемо дивитись. О, так тут дорога йшла. Тобто сигнал на дорозі. Може, монетка? А ну.
О, диви.
Що там?
Слухай, це не золоте щось.
Що там, що там? Та ну якесь золоте, воно ж темне і не блищить.
А я хочу, щоб золоте було.
А, ну.
<laughs> А, диви, це гудзик.
Це, ага, гудзик. Ух ти, гарний гудзик.
Да. Але тільки дивися, там же ж як позолота, наче.
Не три, да.
Правда?
Да, ну, давай ближче покажу. Дивіться, друзі, гудзичок гарний. Стан гарний.
Такий непоганий, тому що, бачиш, не...
А, написи є якісь, ще й в позолоті.
Да.
Гарний гудзичок.
Ура!
В мене там теж є сигнал, так що зараз підійду, теж буду знімати. Цікаво, що там. Ну що ж, зараз покажу вам свій сигнал. Так, от сигнал, той, що я казав, доволі непоганий. Пишіть приємно. Зараз будемо дивитись, що там в мене. Так, десь ось тут. Став гірший сигнал. Так. Ага. Ні, на жаль. На жаль, це алюміній. А я вже думав, монетка. Ну, хоча б пуга є. Вже, значить, вийшли на слід. Так що будемо мати надію, що там десь будуть монетки.
Так, друзі, був такий сигнальчик непоганий. І ось що у мене за знахідочка. Конина. Ну, це в мене був такий гарний сигнал. Думала, щось буде дуже гарне. Викопую, аж злякалась. Думала, граната. Кричу хлопцям, граната. Вони біжать. А то якийсь механізм від автомобіля. Даже щось і не запам'ятала. Оце бувають такі ситуації.
Так, поки у мами там конина, от зараз вуха підключиться. Секунду, у мене тут теж якийсь не дуже, але зніму. Що сьогодні ліс не дає. Враховуючи минулий раз, як було. О! О, друзі, монетоска. Здається, тайбанчик до реформи. Да.
Ось такий ось. Стан тут, до речі, до реформи дуже поганий. Ну, це вже щось. Шукаємо далі. Так, ще є один. Трішки підхрипує. Не знаю. Але наче кольоровий. Зараз побачимо. Мама поруч гільза була, тому надій на щось гарне не дуже багато. А ще і зверху вже. Чи я не там копав? Ага. Здається, я промахнувся. Викопав. Так. Дивимось. Дивимось. От, блін. Фігня якась. Ага. Від снаряду. Шкода, шкода. І ще один совітос випав. Душечка. 49-й, здається. А тут, о, тут. А ні, щось наче й видно ще.
Є у мене сигнальчик.
Що там в тебе? Давай подивимося.
О,
О, монітоска.
монеточка.
О, дісюлік до реформи. Угу. Ще й наче стан нічого. Бо зазвичай щось так до реформа тут в фіговому стані, але тут
Непогано. Ось так, така монеточка.
наче ґрунт такий. Супер. Так. Гарний сигнал. Схожий на те, що потрібно. Але зараз побачимо. Хто зна.
О! Якби ж, якби ж. Якби ж. Все ще в ямі. Є надія, якщо лопатою не фігачив, якщо це монетоска, то добре. Що фігачив, сумно. Так. Сигнал я відкопав. Тепер дивимось. Ага. Ось це. О! Друзі. Це чергова деньга. Третя на цій дорозі. А я думав пряжечка. Але ні, деньга. Стан наче нічого. Приємно. Перший царик за сьогодні. Є ще один сигнальчик, але вже гірше. Я думаю, на всяк випадок зніму. Ой, рукавичка випала. Да, такий не дуже сигнал. Може до реформа, може і сміття. Зараз побачимо. А, ось дробинка. Чи шрапнелька, чи що. Ось. Ще одненька. Скоріше за все до реформи, але стан, стан, стан. Да. Ну вона сама до реформи. Але сумно. Але краще, ніж нічого. Шукаємо далі.
Так, знову сигнальчик непоганий. Зараз будемо. О, я вже бачу, вже. Мабуть, знов копієчка. Я вже знаходила таку.
Ну що, вже біля машини. Крайній сигнал на сьогодні. Зараз подивимось.
Так. Дивимось, дивимось і якась незрозуміла фігнюшка. А, носик від снаряду. Ось так ось. Ось такий крайній сигнал.
Ось, друзі, так ми і завершили сезон 23-го року. Накопалися. Оцей ліс уже за останній місяць нам дуже багато дав знахідок. Ось я покажу вам, які в нас сьогодні були знахідки. Хотілося б краще, але і так добре. Свіже повітря, азарт – це також багато значить для людини. Ось такі знахідки, монетки до реформи, після реформи, гудзички, царська. Ось з орлом, є військова, деньга, конинка. Ну і так там монетки по копійки, 10 копійок до реформи. Ну, отакий наш був, отаке було завершення сезону. Друзі, вам бажаю гарних знахідок. З наступаючим Новим роком, друзі! Бажаю всім вам здоров'я, мирного неба, це саме головне, миру на нашій землі. З Новим роком наступаючим і гарних знахідок вам!